Здається, я вже знаю, що шукати. Дякую за сприяння.
О, леді, так ти його вже розколола.
Даруйте, я...
Не дарую. Я вже тридцять хвилин думаю, як тебе вбити.
Вибачте, ми знайомі?
Це твій адвокат? Страховки оформлюєш чи продаєш лажевий одяг?
Я спеціальний агент Сара Ешборн до ваших послуг.
Згортайся, вставай і пішла нахрен з мого кабінета.
Е, вас має допитати детектив?
Я і є детектив, а це мій затриманий.
А, ясно. Детектива надалі пан Рохас буде прикріплений до мене.
Ні.
Е, це юрисдикція наша.
Ні, так не буде.
Ми визнаємо всі ваші заслуги, щиро вам вдячні.
А, гаразд.
Якщо ви згодні, закрийте двері, будь ласка, за собою, коли будете виходити.
На твоїй голові. Ляжеш тут, а я хряпну по твоїй голові двадцять дев'ять тисяч грьобаних разів. Вставай! Виходь, будемо розбиратись.
Я не збираюсь нікуди виходити.
Підіймай свою дупу і будемо розбиратися на дворі.
Мадам, я нікуди не піду.
Добре, розберемося тоді тут.
Охорона чи хто-небудь.
Все добре.
Психічні захворювання – це не ганебно, не треба їх соромитись. Вони трапляються у всіх родинах.
Зараз вдарю.
Не смійте не вдарити мене.
Вдарю і повідриваю всі твої гудзики.
Не чіпайте мої гудзики, не торкайтесь мене, припиніть!
Не пальцем, а ти не трогай мене своїми грьобаними руками.
Припиніть руками!
Ану зупиніться!
Припиніть!
До мене в кабінет!